І в нас в гостях Ганна Гопко, координатор реанімаційного пакету реформ. Ми будемо говорити, ну, по-перше, питання дуже таке, ну, матеріальне, так? Що робити конкретно з фізичним об'єктом Майдан? От як ти вважаєш?
Я вважаю, що Майдан мав вчасно зібратися, і не менш важливо те, що Майдан має вчасно розійтися, тому що Майдан, як боротьба за Україну і за зміну системи, він продовжується.
Угу.
І він має продовжитися в кожному районі, в кожній області. І для мене важливим є приклад самоорганізації людей на місцях, особливо з тих регіонів, тому що проблем спільних, корупція, зокрема, я дуже часто зараз говорю про той факт, який мене болить.
Угу.
Моє рідне село Ганачівка, де масово вирубують ліси, особливо після того, як губернатором Львівщини стала Ірина Сех від партії «Свобода». І я вважаю, що люди там на місцях мають зробити так, щоб вирубки призупинилися. Це одне із завдань для вирішення місцевої проблеми. Тому потреби стояти просто на Майдані і дискредитувати Майдан через величезну кількість п'яних, бомжів і оцю енергетику Майдану як перемоги над режимом не потрібно. Тому що насправді дуже багато активістів трансформували енергетику, наприклад, енергію в реформування країни. Зараз що важливо? Щоб влада зробила перший крок діалогу і пошуку компромісу, щоб новообраний президент вийшов на Майдан і дуже чітко сказав про кадрові призначення, кого він буде назначати на ті ключові посади, які в його повноваженнях.
Угу.
Друге, озвучити перед людьми план дій з конкретними датами, з конкретними відповідальними і з механізмами контролю. І в такий спосіб прозорості, коли влада не боїться виходити на Майдан, люди мають затвердити подальший план розвитку країни вже знову обраним президентом.
Добре, а це що стосується великого. От що говорити, тому що зараз є дві ідеї. Перше, взагалі розчистити Майдан повністю. Тобто зробити, як було там 20 листопада, так?
До моменту, коли особисто ти закликав людей прийти.
Повністю. Так, ну, до 21 числа.
Угу.
Тобто це все чисто. Інша ідея, що ні, тільки проїжджа частина, інша частина Майдану хай сам вирішує, що він хоче. Є інші, які кажуть, ні, треба якусь частину залишити, а якусь частину там повністю прибрати, розчистити. От.
Особисто я вважаю, що частину від готелю «Україна» вниз до Хрещатика це все-таки має бути прохідна частина, не проїжджа, де, власне, не проїжджа оця інститутська, тому що це має бути наша пам'ять у вигляді того, що це не проїжджа частина.
Тобто не проїжджа частина. Так. Інститутська. Ну, я теж погоджуюсь, там, де загинули люди, не можуть їздити.
І це справедливо буде по відношенню, це наша вдячність Небесній Сотні.
Угу.
Ось, інша частина, скажімо, там, де стела стоїть, вона може перетворитися у літній освітній університет, де будуть навчати громадянському активізму, написанню проєктів, різним лекціям по тим реформам, які потрібно.
Угу, угу.
Це має бути такий просвітницько-освітньо-культурний центр, який не заважатиме іншій частині Майдану. І, власне, коли ми говоримо, що нам потрібен Майдан як продовження контролю над владою, То я вважаю, що немає такої гострої необхідності від того, що зараз там десятки палаток, невідомо людей, і дуже багато тих людей, які вже роз'їхались по домам, вони говорять, що там вже багато прийшло абсолютно людей, які не стояли під час Майдану. Виникає питання, власне, яка мета їхнього стояння там?
Та, більше того, там є, ну, скажімо так, я не можу... Там окрема частина людей, які відверто, ну, скажімо, не те, що не стояли на Майдані, а ну, там є бомжі, там є дійсно наркомани, там є злочинці в тому числі, так?
Які спекулюють, дискредитують.
І я, наприклад, не бачу ніякої необхідності з оголеною зброєю ходити по центру Києва зараз. Можливо, це було навіть під час Майдану, якщо я пам'ятаю, можливо, ти пам'ятаєш, я не бачив зброї в руках людей навіть найбільш гарячі моменти. Коли пішли якраз наступ, так, іноді десь щось ми бачили, ми це знімали. А от так, щоб просто так людина ходила з пістолетом по вулиці, ну це така дивна історія, ні?
Мені здається, що і для внутрішнього якогось меседжу для інших людей, і для міжнародної спільноти я повністю підтримую про те, що немає необхідності у всіх оцих невідомих людей з невідомою метою, які продовжують стояти на Майдані, фактично дискредитувати. Яка ваша мета? Я теж хотіла б тоді задати питання до тих майданних середовищ, які там продовжують стояти, які не дбають про чистоту, які не дбають про... Де ваш порядок денний? З якою метою ви стоїте? Якщо ви вимагаєте, наприклад, звіту від уряду 100 днів, що зроблено, оголосіть це, будь ласка, і підійдіть під Кабмін і скажіть, що ми хочемо, щоб пан Яценюк і через 100 днів, і якщо це не станеться, виходьте.
І через 100 днів, якщо це не станеться, виходьте.
Наприклад, ми зараз лобіюємо, ні, ми пролобіювали перший закон про відновлення довіри до судової гілки влади.
Угу.
Зараз ми бачимо, як система пручається, регіонали і комуністи подали в Конституційний суд подання, щоб визнати антиконституційним. Тобто один пост на Фейсбуці, більше тисячі розширень, і готовність людей підійти під Конституційний суд чи під парламент висока. Тому мені здається, що найпростіше оголосити свій порядок денний для влади, для Київради, для центральної влади, для Київради. І за необхідності тоді вже виходити. Я думаю, що мобілізація людей, якщо ми будемо бачити, що перші кадрові призначення президента не відповідають очікуванням, ми будемо бачити, що в парламенті знову є загрози, що Литвин стане спікером, або, скажімо, знову будуть назначені на генерального прокурора куми, як ми це бачили за часів Януковича, це будуть тривожні сигнали, які треба буде миттєво мобілізувати людей під адміністрацію президента і так далі.
Угу.
Але зараз все-таки Майдан, ми маємо віддати належне, частина інститутської, зробити меморіал достатньо, щоб наші внуки пам'ятали, і щоб цей меморіал, він якраз і був нагадуванням і для президента, і для парламенту, і для Кабміну. Також нам важливо, тому я вважаю, що і Кличко, і Порошенко, президент, мають прийти на Майдан і оголосити їхні найближчі кроки з конкретними дедлайнами, що вони конкретно збираються втілити. І це якраз і буде. Тобто влада зараз не повинна в якийсь такий спосіб, вона повинна вийти спокійно, ще до інавгурації.
Оскільки під час Майдану було декілька моментів сміливості Порошенка і на Банковій, коли він не боявся спілкуватися з Майданом, він боровся.
Угу.
Зараз, скажімо, коли він став президентом країни п'ятим, очевидно, він має теж проявити певну сміливість і готовність бути відкритим до діалогу і дати можливість суспільству почути, які його перші кроки, перші призначення, хто буде конкретно відповідальний, хто відповідальний за ці рішення, коли вони будуть виконані, і з громадськості механізми.
Ну, я думаю, що 8 числа це має відбутися. Наскільки я розумію, з того, що ми чули, що вже 8 числа зранку мають бути перші укази про призначення якраз голови Нацбанку. Я так розумію, будуть якісь внесення щодо міністра
Угу. Секретаря Ради нацбезпеки.
секретаря нацбезпеки, голови адміністрації, що дуже важлива історія.
Це мега важливо.
Так, і також будуть внесені вже кандидатури генерального прокурора, міністра закордонних справ, оборони.
Оборони справ і оборони.
Так. Ну і там вже є інші, що стосується суддівської системи, тому що там у нього третина Конституційного суду.
Для суспільства, наприклад, зараз дуже важливо, хто буде наступним Портновим, ну це в такому негативному, в адміністрації президента. Тому що питання суду – це взагалі питання спроможності суспільства боротися з системою.
Угу.
І ми бачимо, як зараз система намагається фактично відкатати назад навіть цей один перший крок.
Угу.
І тому позиція президента щодо суддівського питання, вона одна із ключових так само. І в цьому випадку я вважаю, що дуже важливо, щоб Майдан, як активізація громадян, готових і далі відстоювати правду і зміну системи, вона продовжилась, коли будуть реальні загрози, а не просто стояння на Майдані, дискредитація, спекуляція, маніпуляція фактично довкола цього всього. Плюс надзвичайно важливо, коли люди пороз'їжджалися, ті, які дійсно стояли всі ці місяці, мерзли і не боялися йти під пулі, щоб вони вже на місцях самоорганізувалися і нав'язували свої порядки денні. І для цього, скажімо, ми готові у тій частині, яка не заважатиме киянам, облагородити, надати змісту нових сенсів в плані підготовки і тренінгів активістів, що теж дуже важливо, тлумачення ключових реформ, які потрібно, і запрошенням міжнародних експертів, досвід Польщі, досвід Естонії з електронного врядування. Тобто робити такий просвітницький майданчик, лабораторію, власне, і яка не буде заважати, за яку ми готові, скажімо, громадянське суспільство, робити його в абсолютно тому що культурний спосіб.
Ну, таку лабораторію, так, громадянського суспільства.
Насправді Україні потрібно нарощувати інтелектуальні сили. І якщо ми готові сказати, що ми з революції гідності переходимо в революцію ефективності, і для цього нам потрібно також більше зростання людей, розуміння, як далі країну змінювати систему, ми для цього фактично готові, щоб це стало площадкою, але не для того, щоб це були алкоголізм, зброя, невідомо, які потім можуть бути і захворювання, і плюс величезна дискредитація. Тому що вже зараз, коли ти читаєш міжнародну пресу, ти бачиш оці всі коментарі міжнародних журналістів, навіть певне співчуття, що чому ми не можемо дати раду, якось це місце, це сакральне місце.
У що перетворилось? Я думаю, що останнє, що дуже важливо, і зараз це, можливо, навіть важливіше, ніж ці емоційні ці питання, в тому, що Ми не можемо сказати Сходу країни, будь ласка, припиніть те, що відбувається у вас, поки в нас є те, що є на Майдані. І це ключова точка. Тобто ми не можемо сказати, давайте приберемо події в Слов'янську або в Донецьку, поки в нас тут стоять бомжі. Але, з іншого боку, якби я був російським журналістом, який працює на пропаганду Російської Федерації, я б приїхав, просто зняв би Майдан зараз.
Угу.
Те, що там відбувається, іноді це шокує. Ну, ми не можемо все розповідати, тому що немає доказів, але є дійсно ситуації, коли, ну, дуже дивні. Так? Ну, наприклад, те, що ми сьогодні бачили, як вони поводили з журналістами, це, мені здається, вже так, ну, дивна історія.
Я повністю підтримую, що насправді зараз теж дуже важливо облагородити Майдан, надати нових змістів на ті виклики, які зараз існують в країні.
Угу.
Фактично потрібна трансформація. І насправді це правильний посил, коли скажуть, подивіться, що відбулося з Майданом, Майдан має залишитися оцим місцем перемоги над режимом і здатністю суспільства до самоорганізації, самопожертви ради благородної мети, а не те, що зараз відбувається, яке повністю дискредитує. Плюс, ті, хто стоять на Майдані, якщо вони говорять, що вони хочуть і далі продовжувати боротися, хай їдуть на схід ситуації, хай їдуть на схід країни, не стоять тут.
Угу. До речі, так, якщо
Якщо вони говорять, що вони далі відстоюють країну, її незалежність, друзі, будь ласка, їдьте в Донецьк, їдьте в Луганськ, там ви будете більш корисні, чим, скажімо, на Майдані. Або якщо ви справді хочете змінювати систему, у нас є дуже багато зараз величезних завдань, я не кажу тільки про реформи в країні, дуже багато інших. І насправді Майдан не повинен додавати проблем країні. Навпаки, Майдан має допомагати країні вийти із цієї величезної ситуації і допомогти врегулювати ситуацію на Сході, допомогти сприяти позитивному іміджу на Заході, для того, щоб Україна ставала фактично міжнародним суб'єктом, а не просто об'єктом, якого навіть в такий спосіб.
єдиним досягненням якого є просто ці події за 4 місяці.
Правда.
Це правда. Дякую, це була Ганна Гопко, координатор реанімаційного пакету реформ.